Я тобі дам щас. Він не кусає, тільки гавкає.
Пані Олена веде до свого будинку в селі Холодна Балка, який постраждав через обстріли росіян. Атака шахедів сталася о другій ночі. Каже, дрони запустили на санаторій, що по сусідству через дорогу. Військових там не було, та й люди вціліли. А от половина шибок з вікон повилітали, показує господиня.
То віти ні, а це розбите. І оттуда.
З тої сторони, да?
Воно якось нам в цю сторону, понімаєте, вітер від вулиці. Ні, а от всю отсюда нам дало хорошо все. Оці ось. Я не хочу відкривати. Оце сюди ось. Та чую, як бахнули, посипалися ці стекла, кажу, боже, хата валиться, дідові, кажу. Я виходжу сюди на поріг, а воно оце так оці стекла. Ще таке, що була вийшла, та й було б, може, і прибило по цим, хай би було б прибило б, та не мучилася.
Олена Павлівна мешкає тут удвох з чоловіком. Пан Микола прикутий до ліжка вже 15 років. Швидко сховатися в укритті під час повітряної тривоги двом стареньким не під силу. Встигли лише накритись ковдрами від уламків. Сипалось не тільки з вікон, а й зі стелі.
Ото на вуглу дранка та.
Ой.
Ще слава Богу, що хоч цей дом лишився, тоді спробуйте нам куди йти. Бо йому 83, а мені 81 год. Куди йти тоді було б нам?
Після удару шахедів двоє пенсіонерів опинилися у безвиході. З Нерубайської сільської ради, до якої територіально відноситься їхнє село, не надали жодної допомоги. Як назло, ще й на вулиці похолоднішало, без шибок у хаті стали замерзати. Довелося 80-річній бабусі самотужки латати вікна, шукати плівку, рядна, цвяхи, аби хоч якось затримати тепло у хаті.
Нічого, вони тоді, як оце ж на другий день прийшли, описали, документи взяли там і все. І більше нікого не було так. Сікольчик, а кажу, то цей же ж наш сусід Сікольчик. Та я пішла до його, він прийшов, заміряв, правда, поміряв всі стекла, каже, оце, каже, ви уплатите, чи він якось мені сказав, ви уплатите, а потім сільський совет платить. От то це дуже дорого це стекло, він каже, обходиться. Оце дід у мене, оце вже 15 років оце тако качається. Не може ходити, понімаєте, він трошки вначалі якось ходив, хоч чуть-чуть, а зараз він не може на ноги ставати, щось у ногах зробилось. Їсти може отак, а ходити не може і стояти не може.
Після атаки шахедів на Холодну Балку минув вже тиждень. Та допомогти стареньким нікому. З Нерубайської сільської ради досі не прибула комісія, щоб обстежити житло і компенсувати збитки. Увесь цей час пенсіонери потерпають у холоді.
Так ці шибки стоять тут. Ну, то я думала, що це може воно зразу буде робитися. Це бачите, як сказали, що це ще прийдуть, провірять. Там бумажка на столі, я там покажу, як відки це позвонили вони вчора.
Угу.
І от ті памперси ж дають, а я вже скільки дід болів, я й не знала за ті памперси.
Тобто з сільської ради оце тільки були що, продуктові набори і все, а от памперси, це вам не пропонують вам самі вони, ні?
Памперси. Ні, Люда сказала, завтра прийдіть, от, де цей председатель, і може привезуть, тому що вони не сильно часто ті памперси приходять. То от може, якщо привезуть, то де вона мені так сказала, до председателя підете, якщо він зможе вам дати. То завтра, вона сказала, на 3 часа прийти.
До председателя чого?
До председателя.
Голови?
Да, до голови.
Що, єдинолічно роздає?
Голова вирішує все голова, щоб давати комусь, комусь не давати.
Наша влада, на жаль, в своєму стилі прибігли, подивилися, розвернулися, втекли. І ну, будемо зараз з'ясовувати, чи були оформлені документи, чи було створено ту комісію, яка повинна була зробити це обстеження. І взагалі, я так розумію, що у нас немає людини, яка б була закріплена за такою категорією людей і, ну, не тримаються на контролі.
За селом.
Опять-таки питання до нашого соціального захисту.
Дуже дивна ситуація. Дивіться, 5 числа ночі до нас прилетіли шахеди на село Холодна Балка. У людей вибили ті вікна з 5 числа. 8 березня Олег Григорійович в Нерубайській сільській раді проводить концерт, де знімає на свій телефон, танцює.
Ну, да.
Сьогодні ми стоїмо у пенсіонерів, де є лежача людина, яка не може встати. І бабці 81 рік, в неї нема вікон. Олег Григорійович в перший день повинен був тут бути зі своїм заступником. Можна було взяти хлопців з комунального підприємства, купити плівку за свої кошти, навіть з карману, і закрити вам вікна. Но вам це ніхто не зробив, поки ви самі не зробили.
Та треба було не виїжджати до тих пір, поки не вирішиться питання хоч якось.
Да. Не вирішене питання, да.
Ну,
А як можна ставити пенсіонерів, навіть вікна їм не закрити? І сидіти на концерті, і хлопати.
і казати, що мені там більш важливі питання є. Які ще можуть бути більш важливі питання, я не розумію.
Які можуть бути важливіші питання, да. І все. Тут навіть нема що говорити. Прошу військову адміністрацію звернути увагу на наше ОТГ. Це дуже прикро.
Та не лише вибитим шклом переймаються господарі. Олена Павлівна веде нас до підсобних приміщень на вулиці, показує курник, який від вибухів зруйнувався. Бідкається, не знає, хто тепер має полагодити господарство.
Це курочки тут були у мене тут.
Ну це як бахнуло, а кури бити, та й воно якось оце відкрилося. Вони повилітали, по вулиці ходили.
До уваги Нерубайської сільської ради, в якій працює цілий соцвідділ і отримує зарплати з коштів платників податків, ще одне важливе питання. Старенькій досі ніхто за всі ці роки не запропонував допомоги у догляді за немічним чоловіком.
Що кажуть, що будь тебе, що хто ухажує за дідом, теж дається, яка то чи пенсія, чи що то платиться.
Це ж було би.
А мені хто що дає? Так тягаю і аж його так ложу, піднімай ноги. Та вже ті ноги не можу підняти, бо вони ж у нього тако вже якісь криві. Піднімаю його, єлі піднімаю, тяжолий, понімаєте, він же ж не сильно такий легкий. Та я вже чую, що і мене ці ноги болять.
Таке враження, що до проблем простих людей усім байдуже. Бо поки рашисти бомблять наші села, рідні українські чиновники теж не поспішають допомогти своїм жителям.
Я ж дитина війни, а тепер бачите, що як ці москвичі на всіх бахкають та оцих вбивають. Раніше не били так по селах. А тепер бачите, що твориться, тепер боюся вийти.